Британія таємно готується до ймовірної війни з Росією. Про секретний план оборони довідалося видання The Telegraph. Посадовцям доручили оновити 20-річний план на випадок надзвичайної ситуації після погроз із боку Кремля. Стратегія розрахована на перші дні після удару по території Сполученого Королівства з боку ворожої іноземної держави із застосуванням звичайних ракет, ядерних боєголовок та кібератак. У секретному досьє вказано, як уряд реагуватиме під час оголошення війни, зокрема, як посадовці та королівська родина ховатимуться у бункерах, як транслюватимуть роботу державних служб та накопичуватимуть ресурси, а також як функціонуватимуть транспорт та комунікації. Фахівці певні, що Лондон може бути вразливим не лише на полі бою перед росіянами, а й всередині країни у разі атаки на критичну національну інфраструктуру разом із газовими терміналами, підводними кораблями, атомними електростанціями, а ще транспортними вузлами. Також представники оборонних відомств закликали Велику Британію розробити власну версію ізраїльської системи «Залізний купол» для захисту від ракетних атак. The Telegraph пише, що цей документ точно триматимуть у секреті найближчі десятиліття.